Хочете парадокс? Всім привіт! Я десь місяць тому купила собі нову камеру. Я про неї мріяла вже роки півтори. Коли тільки вона вийшла, я хотіла її собі придбати, але там по деяким причинам кожного разу ця покупка відкладалася. Я купила цю камеру. Я не зняла жодного відео ще на неї. Знаєте чому? Ось вона лежить, я починаю щось пробувати, бо вона дуже проста в використанні, насправді це не те, що мені треба сідати з нею, розбиратися. У неї просто неймовірний звук, тому що там одразу йде в комплекті, зараз я вам все покажу, в комплекті йде і мікрофон. І зараз я спробувала навіть почати знімати цей влог на камеру. Вимкнула і ввімкнула телефон. Це DJI, просто моя мрія. Ця камера, вона дуже класна, вона може знімати і в форматі Інстаграму, і в форматі влогу. Будь ласка, знімай, не хочу. Але, так, і у мене тут просто весь набор. Я купила комбо, там, де повна-повна вся версія з додатковими акумуляторами. Бачите, тут така штучечка, чехольчик і сумочка є. І є навіть мікрофон найкращий, який зараз просто є для того, щоб знімати відео. Просто ніяких шумів, немає цього звуку. До речі, до того, як купити цю камеру, я придбала собі мікрофон для того, щоб підключати його до телефону, навіть щось вам на нього знімала. І мені здавалося, що там був такий звук, наче я з підвалу десь там підіймаюся по трубах і щось вам розповідаю. Так ось тут звук ідеальний, шикарніший. Є навіть оця тріножка, да, вона розкривається, додаткові акумулятори, ну все, все, все. Знімай, Наташа, ну що тобі не так? Ну класно, вона просто вміщається в ручці. Так, ідеш собі, знімаєш, навіть ніхто не зрозуміє, що ти знімаєш відео, тому що тут цієї камери і не видно. Але є один нюанс, дівчата. Я дуже звикла до картинки мого айфона. Ось я настільки вже пристосувалася до нього, і я знаю, яке світло потрібне, як мені встати. Я коли бачу картинку, воно мені подобається.
Ну, як звикнути? Ну, класна камера, але я дивлюся, вона по-іншому виглядає. Ну, зовсім по-іншому. Звісно, і сама картинка, більш захват іде, да, площі. Обличчя так виглядає по-іншому. Ну, видно там більше моїх недоліків. Видно, да, там видно цю пігментацію і все. І ось це мене десь там зупиняє, тому що взагалі просто інша картинка, яка ріже мені поки око, і треба до неї звикнути. Буду намагатися, можливо, треба спробувати познімати спочатку на вулиці. Але ж треба, боже, вона як крило самольота, розумієте? По ціні я купила її за 30 тисяч, і вона у мене лежить. Я її дуже хотіла. Це було таке довгий, довгий вступ у мене був, але я вас вітаю в моєму влозі <laughs> нарешті. Я сьогодні вдома, але це не означає, що мені нема чого робити. У мене отак от справ, як і кожного дня, я постійно нічого не встигаю. І я вам хочу сказати, що, дівчата, просто коли ти працюєш вдома, у тебе немає взагалі якогось графіку. Я намагаюся, до речі, його робити собі і роблю собі вихідні у вихідні. Вдома я роблю все одночасно. Бінго. Я займаюся хатніми справами, я займаюся роботою, я займаюся всім одразу. Сьогодні у мене на повістці дня що? У мене на повістці дня помити всі пензлі, тому що у мене є відчуття, що я кожного дня фарбую армію моделей. Я не знаю чому, але у мене вони завжди брудні. Щоб не бути голословною, будь ласка, будь ласка, це, вибачте, на одне обличчя. Це як взагалі? Ну, я не можу себе привчити, наприклад, нафарбувалася і пішла одразу помила пензлик. Ну, це не про мене, я використала один, поклала, взяла інший, ну і все. Ось так. Це ж все ще не все, дівчата. Це все не все. Це у мене по плану сьогодні все ж таки їх помити. Тут є ще ось такі. Те, що я використовую, вони теж всі брудні, хоча і мені здається, що я нещодавно їх мила. Тут просто якийсь безлад, хоча я нещодавно все прибирала теж, і я роздавала косметику, тому що я тут намагаюся тримати ну, тільки те, що я використовую, і Просто якщо я щось бачу, що лежить, я одразу віддаю. Ну, щось нове з'явилося, теж треба вам показати, розказати. Коротше, тут треба навести порядок. Камера лежить, моя рідненька. Боже, коли ж я почну на тебе знімати? Ну, мені самій аж, знаєте, якось ніяково, дівчата, ніяково, тому що такі гроші, таке бажання було і все, і вона лежить, тому що треба пристосуватися. Да. Сьогодні у мене по плану помити пензлі, прибрати в моїй шухляді. Це все мої робочі інструменти, звісно, повинен бути порядок. Хочу все попрати, боже, у мене другий поверх, дівчата, все, просто все чутно. Якісь там авто, розмови під під'їздом. Можна бути в курсі всіх новин, всього, що відбувається, тому що <laughs> у нас просто все під вікном. Коротше, попрати, поприбирати, пилосос, приготувати поїсти елементарно. І хочу сьогодні ще і вже ж попрацювати над влогом, тому що у мене, на жаль, не вистачає ресурсу, не вистачає навіть часу знімати в YouTube. Хоча я дуже хочу, ви бачите, що я намагаюся з'являтися у вас. Зараз не дуже часто, в минулому місяці було частіше, але я прям дуже хочу. Мені просто елементарно не вистачає часу. Також сьогодні треба вже помити голову. Хочеться гарною бути перед вами. Уже у мене, бачите, відросло коріння, змився трішки колір, але все одно мені подобається. Я не люблю перед фарбуваннями оці періоди, коли змивається основний тон, щось тонувати якимись масками тонуючими. Мені подобається отак, от, як воно є. Я краще буду там підтримувати доглядом. Я дуже люблю шампуні спеціальні, які йдуть для фарбованого волосся. І, до речі, зараз я новенький собі догляд замовила, покажу вам. Замовила собі новий догляд за волоссям. Я, до речі, помию голову, і ви побачите і до, і після. Ось зараз маємо такий вигляд волосся. Так, що я собі взяла? Це у мене є шопінг магазин. І я взяла собі три засоби. Ось такі засоби я собі придбала. Це шампунь стабілізуючий. І він якраз для фарбованого волосся, для того, щоб колір гарно тримався, зберігався, щоб був блиск здоровий. Буду зараз мити голову, якраз його вже протестую. І взяла одразу маску стабілізуючу. Маска, бачите, ось така.
Два засоби. До речі, якраз перед фарбуванням найчастіше і більш інтенсивно я починаю відновлювати волосся, щоб підготувати його до фарбування. Але коли ви маєте засоби, які спеціально розроблені для фарбованого волосся, то і на свіже фарбування можна використовувати маску, тому що вона спеціально для цього створена і вона не вимиває колір, навпаки, вона його стабілізує і підтримує. Так що у мене такі два засоби. Третій засіб – це розгладжуючий спрей для волосся, але він ще й додає об'ємчику. Зараз піду мити голову, ну і вже вам потім до вас повернуся красива. Мені тепер треба дуже швидко зібратися, тому що домовилась з подругою буквально на годинку вискочити на обід. Помила голову. Я навіть зараз ще нічого не наносила на волосся, і воно розчісується так легко. Мені маска, до речі, дуже сподобалася. Прям моментально волосся таке гладеньке стає. Ну і ось ви бачите, що воно зовсім не заплутане. Показую вам ще спрей. У мене ось така щітка, вона спеціальна для об'єму, але якщо у вас її немає, то ви просто робите об'єм руками. Ось так от припіднімаєте корені і висушуєте феном. До речі, спрей надає і блиск, він тут розгладжує волосечко. Клас! Волосся таке легке-легке. Зараз я його ще досушу і вже побачимо результат. Зробила волосся чисте, гарне, можна йти. Біжу на ланч з подругою. Я взагалі не встигла нафарбуватися, тільки нанесла SPF на обличчя і все. Але для мене завжди в пріоритеті чисте волосся. Ось я помила голову і все. Мені все шикарно, я відчуваю себе впевнено, не дивлячись на те, що я взагалі без макіяжу.
Я вчора, до речі, зробила собі педикюр, і мені так захотілося френчику.
Ну, вийшло прям супер красиво. Скажіть, краса. Дуже задоволена. На ножках відриваюся, тому що на ручках мені не можна робити гель. Ручки я сама роблю вдома, а ось ніжки можна.
Поки я чекаю свою їжу, мені принесли чайок, ми в Very Well. Так, Оля взяла бізнес-ланч. До речі, Оля, привітайся. Давно не бачили дівчата тебе. Бізнес-ланч, сьогодні борщ і, ну, там смачні котлетки рублені і різотто, да? Ось, але я замовила там новиночку якусь, рибну котлетку теж і з креветками, і пюре. Ось, я просто не хочу суп їсти, тому чекаю, п'ю чайок. Я завжди беру номер 1, але я не можу ніяк запам'ятати, який з цих перший, другий чи третій найменш солодкий. Третій? Ну, коротше, а я взяла перший, самий солодкий. Молодець. Ну, покажу вам свій ланч. Ще не дуже велика порція, насправді. У Олі бізнес-ланч, така котлетка. А я вирішила спробувати новиночку. Ну, давайте, давайте. Зараз будемо куштувати. Замовили собі спробувати новинку. Ну, один десертик на двох. Це якесь морозиво, полуничне, щось таке. Спробуємо. До речі, ми не доїли свою їжу, дівчата. Все з собою. Тому що так багато, що я половинку з'їла. Залишили місце для десерту. Ну, давай. Скажи, як воно? Нормально? Коротше, це просто морозиво. Нічого цікавого. Полуничне морозиво.
З вишнями ще.
Да. Угу. То вишня чи морозиво? Чи полуниця? Да. Ну, таке. Я ж вам не показалася, так бігла, поспішала. В чому я сьогодні? Оця моя улюблена футболочка, до речі, я її купувала в Massimo Dutti. Чесно, вона вартує кожної своєї гривні. І вона не застірується, вона тримає свою форму. Я дуже її люблю. І вона мені <laughs> пасує просто під все. Настільки вона виявилася базовою, прям супер класна. Я сьогодні ще в таких легеньких брючках. Це бренд моєї подружки Ані. До речі, я ж робила вам огляд її квартири в Харкові. І це її бренд. Волосся прям таке легеньке, воздушне, просто супер. Задоволена. Але завтра я буду фарбувати своє волосся. І я поділюся з вами, Результатами, бо я буду це робити сама. Хочу подивитися, який колір у мене вийде. Ну і подивимось. Зараз що я буду <laughs> робити, дівчата? Я сьогодні, по-перше, хочу змонтувати цей влог і його виставити. Це по-перше. По-друге, у мене там прання вже попралися рушники, треба вивісити. Білизну я вже попрала руками. Так, зробити салатик, вже ж час до вечора, розумієте, треба ж ще доприбирати. Пензлі не помила. Вон там лежать, ще буду сьогодні мити. Бо і ввечері у мене ще тренування. Тому що, що, дівчата, треба ж форму себе повертати. Тому що я за цей рік, я вже про це казала, що я достатньо піднабрала для свого зросту. Я набрала зайвих, ну, десь 7, може, кілограм. Зараз я вже скинула 3. Ну, що я роблю? <laughs> Я майже кожного дня в спортзалі. Я ходжу на тренування, я ходжу в басейн, ну, плюс харчування, і я їм маленькими порціями. Я, ну, свідомо їх прям урізаю, тому що раніше я їла більше. За рік я піднабрала, тому що у мене було 3 операції і відновлення. Звісно, я мало рухалася, і плюс умови, в яких ми живемо, це завжди кортизольчик. Але не хочу ніяких виправдань. Зараз я тьфу-тьфу-тьфу, добре себе почуваю, тому я повернулася прямо в такий дуже активний режим. Я не роблю нічого такого, що дуже сильно мене там мучає. Да? Я ходжу на пілатес, я ходжу на стретчинг, я ходжу в басейн. Я не мучаю себе, наприклад, тренажерною залою. І, ну, мені подобається, що є динаміка. У мене ще є мета схуднути, звісно, далі, тому що є до чого прагнути, але все одно я вже легше себе відчуваю, тому що мені було реально важко. Тут навіть мова йде не про те, що там, що скажуть люди, я давно вже про це взагалі не думаю, мені все одно. Мені з собою, зі своєю зайвою для мене вагою було важко, важкувато. І тому, звісно, кожен кілограмчик, який йде геть, Ой, мені прямо легше стає. Буду я закінчувати влог, дівчата, світла немає, бо на вулиці тучі. Я вже ввімкнула вдома освітлення і буду далі <laughs> займатися справами. І дуже багато ідей, що познімати. Збиралочку можемо наступного разу. І я хотіла би, можливо, повідповідати на ваші запитання, тому під цим відео запитуйте мене про будь-що. Найцікавіші запитання ми з вами озвучимо. Ну, я озвучу в наступному відео. Красиве волосечко. Подобається мені. Все, пока!